Верховний суд України засудив одну з суддів міста Рівного до позбавлення волі за хабарництво. На вашу думку, наша судова система дуже корумпована в Україні, зокрема в Рівному?
Ну, не знаю, в Рівному до судів взагалі не звертався, не приходилося, але вважаю, що судова система досить корумпована і там поодинокі просто приклади, що колись когось виловлюють, це більше як поодинокі приклади. А в загальному мені здається, що просто суди зараз бездіють і без грошей туди звертатися, ну, не потрібно.
Скажіть, будь ласка, майже сім тисяч адмінпротоколів склали працівники ДАІ в минулому році на, на пішоходів і водіїв автотранспорту. Скажіть, будь ласка, от ви порушуєте часто як пішоход правила дорожнього руху, можливо, як водій?
Я водієм не є, як пішоход час від часу приходиться порушити, тому що в Рівному немає ні належного забезпечення ні зебрами, ні підземним переходом, ні надземними. І взагалі така, ну, вузлова розв'язка машини досить в Рівному слаба, і тому приходиться порушувати. А ну, Д Г І часом просто штрафує за те, що там перейшов не в тому місці, але може бути дороги, не, ну, пішохідного переходу не бути в кількох десятках метрів.
А от як відноситься до пішоходів наші рівненські водії?
Ну зараз, після того, як підняли штрафи, водії почали відноситися ще краще, по крайній мірі тут в центрі на пішохідних переходах нас пропускають. Раніше не завжди пропускали, і зараз пропускають всі машини, і машини дорогих марок, і більш дешевих, але, ну, пропускають.
Скажіть, будь ласка, ви дивилися вчора теледебати?
Так дивився.
От ваше відношення, що вчора Ю- Юлія Тимошенко, в неї був телевізійний монолог, а Viktor Янукович був відсутній.
Ну, мені здається, що це досить негативно, так як в всіх розвинутих країнах, от, наприклад, мені важко представити, щоб в США хтось не пройшов на теледебати з кандидатів, а потім балотувався в президенти. Тобто, ну, країна ще, як на мене, просто не дозріла до рівня того демократії, і на даний момент це сприймається країною, ну, як якою, але більш-менш нормально. От, а на мою думку, це досить негативно, так як повинно бути два, щоб ми могли почути, ну, відповіді обох, а не просто монолог однієї людини.
А ви визначили, за кого будете голосувати в цьому турі? А цей випадок на теледебатах вплинув на ваш вибір?
Ні, не вплинув.
Дякую за інтерв'ю.